Жешув. Мінімалізм. В Ужгородському замку відкрили виставку світлин польського фотохудожника Артура Висоцького.
Монохромне зображення, але тут чорно-білі фотографії. І все дуже просто. Тобто він, значить, цим світлотінями він подав глибину і створив таку об'ємність будівель Жешова. Що це означає мінімалізм? Тобто найменше втручання у, у свою творчість, найменше втручання у експонований кадр. Таким чином він максимум з нього витягнув і дав можливість глядачам окунутися в цей світ і подивитися, що взагалі мінімалізм – це, до речі, дуже не лише в мистецтві, а в повсякденному житті він є корисний.
Мистецький захід реалізований в межах багаторічної співпраці спілки фотохудожників Закарпаття із закордонними колегами. І ця виставка є початком міжнародного проекту «Світ підтримує митців України».
У дві тисячі шістнадцятому році у нас такий був проект фотографічна зустріч двох карпатських столиць – Жешув і Ужгород. І відтоді почалася така тісна співпраця вже на різні областей. Тобто культура завжди є у фарватері такої співпраці. Ну і це нам приємно. Ну а сьогодні ми таки започаткували новий проект «Світ підтримує митців України». Є така можливість через Карпатський виставковий центр Міжнародної федерації фотомистецтва доходити на світ, пояснювати світу, що підтримка України, підтримка митців з України і підтримка інституцій українських, вона приносить користь.
Наступним із закордонних митців представить свої роботи в Ужгороді фотохудожник із Хорватії.
Також цікава буде виставка «Загреб», тобто хорватська, хорвати, фотоклуб хорватський, і вони також захотіли також долучитися до тої підтримки і мистецької співпраці між, зокрема, представниками з України, якими є спілкою, спілка фотохудожників Закарпаття і хорвати. Тобто я, ну, бачу в цьому тільки позитив, тому що, ну, зокрема, ця виставка і інші, які ми представляємо, то вони покликані піднімати от якраз моральний стан людей, підтримувати їхній духовний стан, тобто, щоб люди вірили в те, що є сьогоднішній день насправді.
Оглянути роботи польського фотохудожника Артура Висоцького можна до кінця лютого в Ужгородському замку.